Доброго дня, шановні жителі і жительки Новоселиччини. Сьогодні у нас досить болюча для багатьох тема – це бездомні пси, які заполонили Новоселицю. Чому саме на смітнику я починаю цей репортаж? Тому що малих цуценят з Новоселиці часто привозять сюди. На один плюс звідси їх іноді забирають по домівках, але є добрі люди, які щодня приїжджають, їх тут підгодовують. Е, але я думаю, що більше нам цю проблему розкриють фахівці, тому коментувати сьогоднішній сюжет буде начальник відділу житлово-комунального господарства транспорту міської ради Галина Бідяк.
Проблема. А раніше, ще буквально десять років назад, вісім років назад, цієї проблеми не було, тому що не було закону про жорстке поводження з тваринами, і у нас працювало, у нас працювало санітарні такі, санітарні такі бригади, які час від часу, два рази на рік, які робили відстріл безпритульних тварин. Коли в світ вийшла, вийшла ця новий закон про жорстке поводження з тваринами, це стало заб-, це, виконання цих робіт стало забороненим. І з того часу перестали це робити. Тобто тварини почали розмножуватися і ставало більше, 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 і зараз маємо, що ми маємо. На сьогоднішній день по закону, по закону відстріл, знищення, евтаназія, зараз це заборонено. Тому е, тварини заполонили наші, наші міста, містечка маленькі. І якщо, якщо йти, якщо вивчати, чисто читаючи закон, то написано, якщо ви бачите на вулиці безпритульну тварину, і ви повинні повідомити, повідомити про це, <clears throat> про це в міську раду. Міська рада, тому що тварина, яка, яка знаходиться зараз на вулиці, це є комунальна тварина, вона є власністю міської ради. Міська рада повинна цю тварину вилучити і помістити в притулок. Але справа в тому, яким чином вилучити, хто це має вилучати, працівників спеціалізованих немає і притулку, на жаль, немає, тому що притулок – це є комунальна установа, до якої дуже багато для, для будівництва її, це вимагає дуже, дуже великих вимог, тобто це буде дуже великі, великі фінансові витрати. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день по Чернівецькій області е, немає е, жодного притулку, хоча створилося в, в Хотині волонтери, самотужки створили, створили притулок, який, який існує на сьогоднішній день, але ми спостерігали за, за цією, як це сказати, за цим, за, за цим досвідом, за цим досвідом ми спостерігали, і, звичайно, мене завжди цікавило, що буде через рік після відкриття цього притулку, як він буде виживати, як він буде працювати.
Динаміка.
Я спостерігала за Хотином, тобто вони відкрилися десь два роки назад, і спостерігала за, за Сокирянами. В Сокирянах міська рада відкрила притулок. Відкрила притулок, ем, і так само я чекала рік подивитися, де в них вилізуть якісь проблеми, якісь, чим це закінчиться. І щоб ви знали, значить, через вже сьогодні, в липні, коли рік пройшов, вже стаття Суспільне, міська рада Сокирян, вони пишуть про те, що притулок, що вони фінансово утримувати притулок цей не в змозі. І просять волонтерів, щоб волонтери взяли на опіку, на опіку цей притулок. На сьогоднішній день я спілкувалася з волонтером, який утримує зараз, максимально утримує, це є лікар, анестезіолог в Сокирянах, і він, і директор стерилізаційного центру міста Чернівців, де я неодноразово, одноразово приїжджаю, спілкуюся з ними з цією проблемою. І вони мені двоє кажуть, ні в якому разі не йдіть, не йдіть шляхом утворення притулку, тому що ви питання не закриєте. Якби в, в місті було би всього загалом там шістдесят тварин, і ви з міста забираєте шістдесят тварин, і в місті залишається чисто, і ви тих шістдесят тварин утримуєте. Але ви заберете ці шістдесят, ви через рік будете мати ту саму кількість на вулиці. Тому що ніхто не, не, не говорить про те, де корінь зла е, утворення цих тварин. А корінь зла – це домашні тварини. У нас е, історично це так пов'язано, що в кожному дворику, напевно, від бідності, тому що, привіт, від бідності, е, спасибо. Да, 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 спасибо, спасибо. Е, історично, я думаю, що це пов'язано, це від бідності, можливо, від бідності держави, тому що кожен думає, борщик не, не, не викину, а ви, ви, викину собачці. А, крадіжки дуже було багато в дворів, і люди тримають тварин для того, щоб свої лишки викинути.
Ну, це традиційно.
Це традиційно наше національне. І тому ці тварини утримуються. Але немає, немає культури поводження з домашніми тваринами.
М К П Центр стерилізації тварин. Мене звати Петро, я ловець.
Так. Е, скажіть трохи про вашу установу.
Обстановка яка. Виїжджаємо, ловимо собак, стерилі...
Ну, як мені сказали в Чернівцях, це, це комунальне підприємство, так?
Так.
І в Чернівцях вони безплатно працюють, безплатно працюєте, а по районам вже на замовлення, хто там, що скаже.
Да, да, да. Тому що, ну, у нас міська рада виділяє кошти на безпритульних собак, а вже райони домовляються, якщо...
Скільки громад замовляють ваші послуги? Часто буває це?
Ну, виїжджали і на Тернопіль виїжджали, Чортків, Копичинці, Заліщики.
А в нашій області?
В нашій області Сторожинець був, Глибока була.
Ну, тут ви вже четвертий раз, наскільки я знаю. Ну, так мені сказали.
Походу, да.
А от яка процедура? От ви зараз вам дають цих псів, далі що?
Ну, привозимо на базу. Вони у нас, е, дівчата стерилізують їх. Там, ну, вже як домовленість іде, там п'ять-десять днів перетримка йде після стерилізації. Ми тоді випускаємо їх, привозимо назад. Ну, вже, якщо треба, то доловлюємо іншу кількість і
Скажімо так, роботи вам вистачає?
море.
А скільки коштує от послуги така по стерилізації одної собаки?
Якщо чесно, я не знаю. Я...
А приватна особа, от я захочу, наприклад,
Ну, домашні собаки, наскільки мені відомо, тисяча вісімсот гривень коштують.
ну, от як я можу, наприклад, свою собаку, ну,
Ну, домашню собаку дзвонять в центр стерилізації адміністратору, вона веде окремий журнал на домашніх тварин. Вони беруть те саме, записують на який день, на яку годину. Ви привозите собаку, там до години часу чекаєте. Дівчата стерилізують, ви її забираєте назад. І вже вдома собі наблюдаєте за...
як, як вона поводить? Ну, з бродячими так не буває, їх треба тримати.
Да. Ну да, бо шви буває, що навіть у нас в вольєрах вони самі собі шви розлизують, нитки розходяться, приходиться перешивати.
Дякую. Скажіть мені трошки про цю вашу псячу справу.
А що ви хочете знати?
Вся справа — це любов.
Вся ця справа, жалко їх, тому що їм ніхто не допомагає, вони беззахисні, безмовні. Дуже багато невдоволених, що ми їх кормимо. Але разом з тим ми, ми будемо це робити.
Але ми не звертаємо увагу на це.
Ну,
Робили і будемо це робити. Допомагати як можемо.
ну наскільки це, ну, яким способом? Це ж навіть треба час, гроші якісь.
Час, гроші щодня закупляємо, ходимо, кормимо.
Встаємо в п'ять пів шостої.
Кожен має свої ореоли обітання.
І.
От зараз побачите, зараз цей буде сторож. Ми з ним розмови маємо <laughs> чуть ли не щодня, але нічого.
А що, а що він буде? Не подобається?
Так, бо тут діти, не корміть, а, а де кормить? В парку, а в парку дітей немає. Ну, тобто такі, знаєте, переселенці лізуть битися, але це все нюанси. <laughs>
Ну, а давно ви цим займаєтесь?
Так.
Постійно.
Роки. На постійній основі.
Ну, це я бачу по місту, то ж теж ходжу.
Так.
Ну, а самі от люди, жителі міста, як до вас ставляться?
Як ставляться по-різному. То як?
Ну, де...
Хто не любить тварин, той погано ставиться. Хто любить, той завжди з посмішкою, завжди навіть і сам хоче щось допомогти.
Ну, от все одно, хочеш, не хочеш, але ці тварини буває, що і кидаються на людей.
Буває, звичайно, але ну, від цього ніхто не може застрахуватись, тому що ми ж не знаємо історію цієї тварини, як її викинули і все. Ми стараємося допомогти, як можемо, не створювати якісь такі ситуації, щоб ну, не збирати в кучу цих конфліктних тварин, тому що вони є, дійсно є. Але ну, треба якийсь притулок, треба якийсь відлов, хоча б для проблемних, ну щось таке.
Ну,
Але ну, не вихід же вбивати, травити і все таке.
і ви знаєте їх всі в обличчя, як кого звати.
Так, звичайно. А вон той чорненький. Я зазвичай на машині під'їжджаю, та, і він, вони вже завжди біжать. Катя! Отам ще є чорний. Катюша! Ні, це не Катюша. Це хлопчик. Ми його зараз покормимо. То чорненький, то хлопчик. Ні-ні-ні, це Жорик наш.
Ні, то видно, що хлопчик.
А, він боїться Жорика. Катя! Катенька!
На вон.
Ні,
Тоже хлопчик.
В садочку, ні в школі, не, не в вищому закладі, де я навчалася, я ніде ніколи зі мною ніхто не проводив розмови, не було лекцій, не було розмов про поводження з домашніми тваринами. Я про це не знаю. І всі наші люди так само на сьогоднішній день в школі це не вчать, ніде не вчать, і в нас дуже низька культура. І тому тварина народила, і вони в коробочку, і куди відвезли? В Новоселицю, під базар, в Новоселицю в лікарню, в Новоселицю під якусь столову, а там виживуть. І ось оце получається, получається таке розмноження. Звичайно, саме по закону, що, про що закон говорить, єдиний метод на сьогоднішній день регулювання кількості тварин – це є стерилізація. Чим, чим добра стерилізація? Значить, ми минулого, минулого року, минулого року разом з компанією «Чотири лапи» провели стерилізацію сто тридцять шість тварин. Скажу відверто, десь, напевно, на вулицях залишилося тварин, можливо, двадцять, яких ми, ми, ми не, не змогли зловити. Чим добре е, цих тварин не вилучати простерилізованих? Вони, стерилізовані тварини, повертаються на свої ареали існування, де вони, де вони проживали, і вони ту територію тримають. Туди не потрапляє інша тварина не стерилізована, вони туди не допускають, і там, і там немає розмноження. Мені приємно було поспілкуватися з ветеринаром Малінашевським, який сказав мені: ти знаєш, я дійсно відчув вашу роботу. Він проживає в дворі п'ятиповерхового будинку, і він сказав, за рік у нас не з'явилося жодної чужої тварини, і по підвалах не було за рік ніякого приплоду. Але у нас виникла інша проблема. У нас ми спостерігали за тим, що Тварини, які простерилізовані, десь п'ятнадцять-десять відсотків тварин стали більш агресивними після стерилізації. Тобто у нас є дві локації, там, де тварини до того були спокійними, вони проживали собі, лежали на тротуарах, ні до кого не чіплялися. На сьогоднішній день вони вискакують на дороги, на машини і стали агресивнішими. Ми це помітили, що така зміна відбулася при стерилізації. Чи методи стерилізації були якісь, не підійшли тварині, чи що відбулося. Тобто важко про це сказати, але ці моменти є. І тобто на сьогоднішній день на рахунку стерилізації моя особиста думка, немає в нас притулку, не можемо нічого зробити, але я рахую, що ми повинні систематизовано продовжувати стерилізувати цих тварин. Це робота в рамках закону, і я як працівник міської ради тільки маю в цьому напрямку працювати і систематично це робити. Тому рік назад було простерилізовано сто тридцять шість тварин, весною простерилізовано було десь тринадцять тварин, і зараз я готуюсь, вже, вже в мене перемовини пройшли з стерилізаційним Чернівецьким центром, ми готуємо п'ятнадцять тварин на стерилізацію. <clears throat> Це треба робити обов'язково. В подальшому моя особиста думка, що з вулиць міста треба вилучати тварин, які є агресивні. І тому я створила групу, де були долучені, долучені всі люди. Ми знайшли всіх людей, які в місті переймаються тваринами, люди, які їх кормять. І це доволі зараз велика група, десь до ста п'ятдесяти чоловік. І люди, які кормять, люди, які не кормять, але фінансово готові долучитися в якихось моментах для того, щоб зрегулювати цю кількість тварин в місті, в якихось ситуаціях. І ось ці люди допомагають мені працювати, тому що кожен раз я, якщо я до них звертаюся і говорю, що мені треба там якусь кількість тварин простерилізувати, де в мене, де в мене сучки живуть, де, де якісь тварини, і вони мені оперативно розповідають, яка ситуація.
Вони це все знають.
Вони все знають, да. І тому, тому на, ми, ми на сьогоднішній день ми володіємо всією ситуацією, що де, в яких локаціях робиться, починаючи від міського кладовища і закінчуючи Україночкою, кладовищем Зеленим Гаєм. Тобто всі люди там, там є, об'єднані в цій групі, тому, в принципі, легко працювати. Я рахую, що заяв є достатньо, і багато заяв, які не доходять. Вони не доходять. Якби всі заходили би заяви, тому що люди між собою розмовляють. І я не, навіть інколи казала, що пишіть заяви, тому що влада, всі думають, всі думають, що все ок.
Вони знати.
А, а ок, тому що ви про це не говорите. Кожен раз відбувається, кажіть, відбувається, кажіть, щоб ми знали ці локації. І, але я, я рахую, я знаю всі місця, де на сьогоднішній день, де є небезпечна ситуація. Звичайно, була, була, по прикладу, була одна небезпечна ситуація, де на дитину неодноразово на людей в спальному районі прикормлена тварина, яка жила на локації, не давала пройти в спальний район. І, звичайно, ми цю собаку ми виловили, і ми її е, знайшли людину і вивезли тій людині, привезли, привезли, звичайно, і харчі до цього часу веземо, і будку, і все, що потрібно було. Ніби такі дві тварини вже вивезли. Ну, це вдалося, але це дуже важко, тому що ніхто не хоче брати тварин агресивних, і, і вони, ці тварини вже дорослі, і ніхто не хоче. Тобто це дуже важко, але це, ну, цих тварин треба вилучати, бо я не бачу сьогодні на законодавчому рівні, не бачу допомоги від держави, немає, немає законодавства, де би відбувалося е, е, облік домашніх тварин. Треба звідси починати, от з цього корня зла. Якби були всі домашні тварини обліковані, якби вони були чіповані, і, і, і вони вчасно були би стерилізовані, домашні тварини, от, от тут треба щось робити, тому що ця сфера не задіяна, вона, ніхто в неї, вона абсолютно сама по собі розвивається, і ніхто закони на них не, не покладені. Отут, якби держава взялась, взялась би за це питання, тоді би щось би зрушилося. Ми тут уже зверху з цими безпритульними ми справимося. Але в місті працює, працює ветеринар Наталія, яка при в'їзді, при в'їзді в Новоселицю.
Ну, є, є ветеринар.
Так, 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 так. Тобто ви можете з нею, з нею домовитися про, про зустріч. І на сьогоднішній день м, середня тваринка коштує тисячу двісті гривень стерилізації. Справа в тому, чому міська рада, ми не звертаємося, ми ведемо перемовини з Наталією, тримаємо з нею зв'язочок, але ми до неї не звертаємося, нам її ціна дуже подобається. Але ми не можемо до неї звернутися, тому що вона каже, будь ласка, тварину відловіть, я зроблю стерилізацію і забирайте її на перетримку. У нас немає відлову. Я не можу попросити працівника по Ж К Х, який без, без сертифікату піде ловити тварину, тварина, не дай Бог, буде хвора, і вона його вкусить, буде якийсь сказ, щось буде, і я буду нести відповідальність за життя цієї людини. І друге питання – перетримку. Де робити перетримку? Тому на сьогоднішній день ми, не маючи цього відлову і не маючи стерилізації, місця перетримки, ми єдиний центр, де ми можемо звернутися, це є Чернівецький стерилізаційний центр. Це комунальна установа, яка працює від Чернівецької міської ради. Значить, зараз м, вартість десь чотириста, чотири двісті. Дорого, дорого.
Хто оплачується? Бюджет?
Це оплачує бюджет. У нас є програма, написана програма, програма Регулювання кількості тварин. І по цій програмі ми виділяємо, виділяються кошти. Тобто я кажу, що е, з чотири лапи ми зробили сто тридцять шість тварин, це було зроблено безкоштовно. Ми тільки профінансували проживання цієї ком-, е, цієї групи людей і харчування, але роботи були зроблені абсолютно безкоштовно.
У Новоселицькому будинку культури сьогодні проходить атестаційний концерт народних колективів. Ну, це такий концерт, де народні колективи підтверджують своє право називатися, власне, аматорськими народними. Чого я вам не покажу, але найяскравіші моменти ви побачите. Ну, все ж таки багата земля наша талантом.
Нині атестацію проходять вокально-інструментальний ансамбль «Тембр», керівник Семен Вайберг, оркестр народних інструментів «Мугурел», керівник Олександр Демчучин, духовий оркестр Новоселицького будинку культури, керівник Василь Долгий, аматорський танцювальний колектив «Букурія» будинку культури села Динівці, керівник Марина Лесюк, а також фольклорно-етнографічний колектив «Церакуца» клубу села Маршинці, керівник Софія Рожка. Шановні присутні, сьогодні наш концерт проходить в складний для нашої держави час.
Твої кроки мій забрали спокій, ти від мене йдеш в осінню ніч. Я ж у мріях біля тебе збоку, віями торкаюсь пліч.
Коли у серці поклик журавлиний і смуток ріже зморшкою чоло, я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло. Я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло. Одна єдина на білім світі, з твого імення сонце світить. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно.
De ce oare trandafirii se scutură toamna? De ce toate dragoste și sănătate, să aveți un trai mai bun, la mulți ani cu dragoste, la mulți ani cu sănătate, bucurii și de toate, să aveți un trai mai bun, la mulți ani cu drag vă spun, la mulți ani cu sănătate, bucurii și de toate.
Marinela, nunta ta, toate fetele jucau, numai una nu juca, numai una nu juca, sta la poartă și plângea și pe dinte blestema. Marinel să te usuci, Marinel să te usuci, ca frunza de pe butuci.